Іноземні фільми зі спецефектами та анімацією, до створення яких доклали рук наші фахівці, тепер вже не рідкість. «Пірати Карибського моря», «Нічна і денна варти», «Вовкодав». Список можна продовжити. На жаль, доводиться констатувати, ті нечисленні українські студії, що виникли упродовж останніх 10 років, заробляють собі на життя працею для закордонних кіноіндустрій. Хоча, як свідчить наш наступний сюжет, мають вони плани і щодо України.
Впізнаєте цього героя? Це легендарний Джек Спарроу, головний персонаж епопеї «Пірати Карибського моря». Створенням цього мультфільму займалися фахівці української компанії «Перша студія».
But the pain, Jack, you can't imagine it.
7 років тому представники новоствореної студії їздили в усі країни на спеціалізовані виставки, пропонуючи свої послуги. Спочатку українців не сприймали всерйоз, але, як кажуть, стукайте в двері і вам відчинять.
Мы начали, естественно, с небольшой цены, с очень выгодных условий. Плюс мы предлагали очень много бесплатных тестов, ну, то есть шло вложение в бизнес. И где-то года через 2,5 нас пробил, у нас был первый большой проект. Нам компания LucasArts предложили делать полную анимацию для их игры.
Goddess of the waters, the steadfast purity of crashing waves and thundering waterfalls. Volatile guardian of the sacred flames.
А от засновники компанії Terminal FX, що створює візуальні ефекти для кіно, навіть не думали, як завоювати ринок. Перше замовлення отримали випадково, зустрівшись із режисером майбутнього блокбастеру «Нічна варта», який згодом став проривним для російської кіноіндустрії.
Знакомство с ним произошло в Москве на фестивале. Он предлагал тогда практически всем, кто там присутствовал, присоединиться к нему и сделать некую работу по этому фильму.
Изначально мы вообще сами не знали, во что мы ввязываемся. То есть у нас не было опыта как такового руководства коллективом, людьми.
Після вдалого старту «Нічної варти» хлопці отримали замовлення створити спецефекти для її продовження. Цього разу обсяг робіт виявився значно більшим. Так і з'явилася компанія Terminal FX.
Я не знаю, решились бы мы или не решились, если бы у нас не было гарантии того, что мы все-таки будем этим заниматься.
Робити спецефекти і анімацію для інших країн українським компаніям вигідно у першу чергу для власного становлення.
И мы начали расти. То есть из 6 человек вот сейчас нас тут сколько, 150, по-моему, растем и заняты.
Фишка, что ты получаешь сразу все западные технологии, которые у них затачивались там десятилетиями.
Проте всі українські фахівці, що працюють нині на благо іноземного кіно, виношують плани зробити згодом щось і для нашої молодої кіноіндустрії.
Чем больше мы работаем, тем очевиднее для нас становится, что хочется сделать какой-то свой проект. Возможно, это даже какой-то очень короткометражный проект.
Это будет полнометражное кино.
Переглядаючи роботи, які створюють українські студії для іноземних клієнтів, хочеться сказати банальне, але щире. З нетерпінням чекатимемо на продукт для нашої країни.
Якщо ви одночасно любите кіно, автомобільні подорожі і романтичні стосунки, то наступну розповідь вам просто необхідно дивитися. Майже 80 років тому в Америці з'явився перший автомобільний кінотеатр. І згодом перегляд кіно у салоні машини став улюбленою розвагою багатьох людей. А кілька років тому ця забавка прописалася нарешті і у нас. Поки що в єдиному екземплярі. Більше про кіно на колесах дізнаєтесь далі. Те, що ви бачите на екрані, не фільм жахів, не кримінальна драма і навіть не еротика. Саме так виглядає вечірній сеанс кінотеатру на колесах. Усього лише за 50 гривень сюди можна зарулити, аби подивитися кіно під відкритим небом.
Некоторых раздражает, как сидят в зале, и кто-то сзади там чамкает чипсы, хрустит, вот что-то вот такое. И на самом деле здесь вы сами в машинке, сам себе хозяин, сам себе барин. Пожалуйста, распоряжайтесь.
У нас площадочка достаточно такая вместительная, то есть без проблем 60, 70, 80 машины помещаются. И здесь у нас разметочка, поэтому с парковочкой тоже никаких проблем нету.
Щоб почути кіно, сидячи у салоні автівки, треба налаштувати радіоприймач на відповідну хвилю. Самі ж фільми демонструються з DVD-дисків, тому картинка дещо відрізняється від тієї, яка є у звичайних залах. Проте нікого це особливо не лякає.
So, Juno, how was your little maneuver last night?
Пішли, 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 пішли. Ти з цього боку, да. Він опускає, да?
Ей, добрий вечір.
Я сьогодні в інтернеті знайшов цей кінодром, зайшов, подивився, які фільми, ну і байдуже на які фільми, аби приїхати. Це скорше для тих людей, які не уявляють життя без автомобіля. А потім тут можна займатися чим хочеш.
У міні-барі водії можуть замовити безалкогольний коктейль. Для цього достатньо поблимати аварійними вогниками, і вас помітять. Відсутність потрібного градусу не надто засмучує шоферів, адже сюди приїздять за іншим. У поняття «інше» входить не лише перегляд кіно.
У нас другие увлечения внутри машины, так что. <laughs>
Вы знаете, здесь можно место для поцелуя в любом месте найти. Как чаще всего это происходит, это первые ряды и с краю вот так вот приезжают. Мы таких не беспокоим, пожалуйста. Смотрите фильм, получайте удовольствие.
Вже 3 роки єдиний в Україні автомобільний кінотеатр намагається наслідувати своїх американських колег. Навіть взимку майданчик не припиняє роботи. Безумовно, значно простіше купити вдвічі дешевший квиток на відвідини звичайного кіносалону. Але погодьтеся, незручна романтика часом ліпше за комфортабельну буденність. Найкоротший рекламний блок на українському телебаченні саме у нашій програмі. І навіть не знаю, чи варто вам перемикати канал. Раптом прогавити щось важливе. Кризові муки. Майбутній фільм «Звичайна справа» розкаже все про нутро чоловіка. Зірки теж дивляться кіно. Завдяки нашій програмі ви довідаєтесь про уподобання письменника та видавця Івана Малковича.